Друзі, сьогодні ми віддаємо нашому замовнику Володимиру оцей Volkswagen Passat. Далі він іще буде у нас на каналі. Побачите детальний огляд машини вісімнадцятого року з пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, комплектація Highline. Но механіка. Так, що скажете?
Довольні машини, хороша, хотіли, вибирали на механіці так само. Ну і варіанти були, тільки теж е, Шкода Октавія, чи Супер, бу- Супер був. Ну, більше, да, ну, та не, не в тому діло, що дорожче, а в тому діло, що, що <laughs> красивіше Volkswagen Passat виглядає спереду, да, багато.
Ну, вона дорожча, да. Ну да, і тут комплектація, м-, можна вважати, максимальна Highline, а Шкода Суперба була звичайна комплектація Ambition. Ну, вона все рівно дорожча, вона і закупівлі дорожча, вона і по розмитненню і-, іде дорожче.
Ні, ну, конечно. Ну,
Ну і з таких от недорогих варіантів, ще в такій комплектації машина не фарбована, кілометраж оригінальний.
да, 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 да.
Ну, звісно, нюанси по кузову є, друзі, там якісь мінімальні скольчики, ну, тому що машина вживана.
Провірено. Да.
Ну, це можна виправити, якщо хочете, то полірується, там під, е, заточковується, це вже таке.
Да, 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 да. Все. Довольні машини, все.
Так, два ключа, насолоджуємось.
Дякуємо вам. Дякую. Добре, добре. Вам теж удачних покупок, продажей теж.
Так. Да, там, якщо питання є, можете мені дзвонити, там, допомогти, там, може щось.
Зрозуміло.
Все, йдемо в МРЕО.
Добре. Дякуємо вам. А, да, да, да.
Доброго дня. Зараз ми віддаємо цей Volkswagen Golf. Він у нас на каналі. Машина вийшла у нас недорого, дуже недорого. Но таких варіантів було дуже рідко. Чому? Тому що тут дуже класна комплектація. Full лед D, максимальна матрична оптика, безключовий доступ і контроль за сліпими зонами. Машина має маленький пробіг сто вісімдесят дві тисячі, два нуль, ді ес джі, ді к'ю триста вісімдесят один. От наш замовник, що ви скажете?
Дуже приємно було е, з вами працювати, все дуже швидко. Е, Тиждень ми чекали. Е, Все, як було е, заявлено, все е, було виконано. Е, Велика вам е, ще раз дяка за допомогу в оформленні і е, за такий швидкий, бистрий пошук омріяної машини.
Так що, друзі, замовляємо. На Volkswagen Golf є зараз вибір в Німеччині. І також митниця українська зробила невеличку знижку на розмитнення на всі Volkswagen. Ну, тільки не Tiguan. Tiguan ні. Touareg теж. <laughs> Гольфи. Замовляйте гольфи. Дуже комфортна машина, як їздити по місту. Доброго дня. Сьогодні ми віддаємо нашому замовнику Автомобільчик ми його показували на каналі Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятого року. М- Машинка в класній комплектації. Ну, все до, значить, до замовлення Едуарду я показував, який стан, потім показував, як в Німеччині її дивились. Тобто все це ви можете побачити у нас на каналі. Якщо ви це не бачили, то, будь ласка, дивіться. Так, що скажете, Едуард?
Ну, що сказати. Дякую за те, що подобрали машину. Це вже другий раз покупаю у вас машину.
Це вже, вже звертався до нас.
Машиною, да.
Едуард, це в якому ви році до нас зверталися? В дев'ятнадцятому?
двадцять першому.
В, в, у двадцять першому році.
двадцять першому. двадцять першому.
А чому вирішили ту машину е, замінити на цю?
Е, Сину.
Син, син уже виріс, йому потрібна теж автівка, тому те авто, що було, було, віддається синові.
Це вже скільки років це авто їздить, і воно досі їздить, і з ним все окей.
Е, так. Да, все нормально.
Так.
Да.
Без питань. Так що звертайтесь.
Такі якісні авто робимо.
Так що, якщо хочете, звертайтесь, такі машинки є. На цьому все. Насолоджуємось.
Дякую ще раз.
Да, ну, якщо потрібна буде ще вам машина, вашій жінці теж звертайтесь. <laughs> Да, звертайтесь.
Дякую, дякую.
Доброго дня. От ми нашим замовникам віддаємо цей автомобільчик, який Надежда показувала в Німеччині. Вона робила огляд по ній, замір, і нашим замовникам скидували. Це у нас Peugeot тридцять нуль вісім, початок реєстрації, початок вісімнадцятого року і пробіг сто сорок тисяч, комплектація Allure. Так, що ви нам скажете? І людям що скажете, як ви до нас звернулись?
Ми дуже, дуже довольні, що ви нам, ми до вас звернулися. І дуже добре, що ви ми у своє время час привезли. Це було десять днів, ми чекали. Дуже добре. Довольні ми.
Ні, організація на вищому рівні була, тому що я перед тим, як батько замовляти автомобіль, зустрівся з Андрієм.
Це, це
Ну, багато дивився роликів по Ютубу. Не тільки Андрія, інших дивився людей також, але мені показалось, ну, здалося, внутрішньо організм підказав і душа моя, що, ну, що от більше симпатизує підхід роботи Андрія, більше професіоналізм, будемо казати, якість підбору. Ми з ним зустрілися, Андрій надав всі варіанти, які є в доступі. У нас було там декілька варіантів. Ну, зупинилися саме на цьому, тому що, по-перше, це пробіг, будемо казати, мінімальний. Ну і стан хороший. І що один власник був, і без підкрасів. Ну, вже далі вже пішла робота якби за ними. Але додам, що до цього ми хотіли брати електроавтомобіль.
Угу.
І зробили ми теж акцент на електро, так як батько проживає в частному будинку, є змога заряджатися, але у батька є товариш, який поїздив на Kia на електро, на вживаному, пригнаному з Європи. Проїздив три роки і батарея у нього полетіла, і наразі це шість тисяч умовних одиниць. Ну і тому ми зробили висновки, що ну, не таке ж воно і хороше це електро, тому що, ну, будемо казати, коли нове так, а коли воно вже вживане, то ти просто інвестуєш гроші в майбутнє. Але, ну, дизель є дизель, економний, по-перше, мотор. І якщо заряджатися тим же електро на заправних станціях по тим тарифам, то, вибачте мене, це виходить навіть ті самі гроші, що тих п'ять-шість літрів солярки. Ну, я, я вважаю саме так.
Так, так, так. Так.
Це моя особиста думка.
Так, так.
І треба чекати, заряджати десь півчаса або сорок минут ждати, щоб зарядити бак.
А гроші ті самі.
Да.
Да, просто
Гроші ті самі. А тут...
Ще, ще таке питання. А ви можете в декількох словах е, е, нашим будущим замовникам сказати, як ви це зробили, як ви там давали завдаток, чи як це було?
А, без питань, зустрілися з Андрієм в Борисполі, подивилися всі варіанти. Задаток я давав три тисячі умовних одиниць. Ну, а все інше вже потім мені Надія надіслала з Німеччини особисто відео по заміру лакофарбового покриття, по діагностиці. Ну, мені все сподобалось, все влаштувало, що все дійсно відповідає дійсності словам, які були сказані. Ну, а і вже остаток суми ми вже віддавали ось біля МРЕО.
Да. І зараз е, ми йдемо вже в МРЕО, і машина буде поставлена на реєстрацію на нашого замовника. Так що, друзі, звертайтесь.
Не, не, не соромтесь, да, да, да.
не, б- не бийтесь, не бойтесь, все буде дуже добре.
Да, не соромтесь, Андрій вам підскаже, поганого нічого не скаже, зразу скаже, які варіанти адекватні, які неадекватні, тому що по фотографіям воно може бути зовсім інше, чим, чим в дійсності.
Да, і такі. Да. Так, так.
Тому е, не треба боятися. Е, людина перевірена, будемо казати, не тільки, ну, має досвід в цьому, як не як. Ну, логістика хороша, дуже швидко. Тому всім вдалих покупок.
Да.
Дуже дякую. Все. Дуже благодарю.
Почуємо зараз його відгук, бо йому ніколи. Людина дуже зайнята, на камеру вже не знімається. Що ви скажете, Олександр?
Дякую велике. Машина сподобалась, все було швидко і, ну, зроблено.
І все, як з вами домовлялися.
Так, все.
Ховатись. Ну, а машинку ми показали вже вчора на своєму каналі. Ну, якщо не бачили, подивіться. Машинка цікава, машинка гарна. І так, якби для таких неякісних дорог, те, що потрібно. На цьому все. Всім гарного дня. І тих машин, які ви самі собі бажаєте.
Дякую. Дякую вам.
Насолоджуйтеся.
Гарного дня вам.
Мене звуть Андрій, я проживаю в місті Борисполі і займаємося ми організацією купівлі, доставки і робимо все під ключ європейських автомобілів з Німеччини. Друзі, займаємося ми цим вже давно, з дві тисячі сімнадцятого року. Якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це і звертайтеся, ми вам виберемо цікаві варіанти в даний час із Німеччини. І в даний час, друзі, дуже багатий вибір Volkswagen. Через два тижні ми їдемо в Німеччину і безпосередньо вже на площадках можемо вам це зробити, зробити живі відео, підключити комп'ютер, перевірити лакофарбове покриття. Для зустрічі зі мною, для замовлення авто ми можемо з вами зустрічатися як в Києві, в Бориспілі, а також у Львові, в Вінниці, в Житомирі. Друзі, як це зробити? Ви бачите, у нас варіанти авто, яких ми вже пригнали в Україну. Ми показуємо завжди стан авто, всі авто у нас під замовлення. І якщо вас це зацікавило, можете мені дзвонити, можете мені писати в Viber, Telegram, WhatsApp, скрізь мій номер є. І запитувати: Андрій, а можливо в такий бюджет зробити такий автомобіль? Тобто, щоб це зробити швидко, друзі, озвучити завжди ваш бюджет. По цінам можете орієнтуватись. Багато хто не розуміє, які ціни повинні бути. Ну, по цінам ви можете орієнтуватися. Є у нас такий великий сайт в Україні Авторіо. Я його не рекламую, але це такий більш-менш єдиний адекватний сайт, де багато вживаних машин і загнаних машин з Європи, і можна орієнтуватися по цінам на цьому сайті, друзі. Ну, а там уже, в принципі, є іще сайт в Європі, ну, це німецький сайт, котрий називається Mobile точка de, Mobile точка de. Там ви можете знаходити варіанти, якщо вам цікаво. Якщо не хочете замовляти ті авто, які я вам запропоную від нашого автоділера, це величезний автоділер лізингових автомобілів в Європі і в Німеччині. Якщо вам там щось не подобається, то, в принципі, ви можете самі на Mobile точка de, на Mobile точка de знаходити і скидати мені ті варіанти. Ми будемо вам зразу все рахувати в Україну під ключ. І якщо ми з вами вже домовились, тобто ви скинули, або я вам скинув якийсь варіант, вирахував, і вас все це влаштувало, то надайте мені двадцять відсотків завдатку від загальної вартості в Україні цього авто вже на українських номерах. І, в принципі, друзі, за тиждень, за вісім діб, за сім діб, за десять діб ми все це робимо, і машина буде в Україні уже на українських номерах, і ми вам допоможемо поставити на український облік вже на вас. Все це можемо зробити дуже швидко вам за півгодини в Києві. Так що, якщо ви не підписались, зробіть це, друзі, підтримуйте україномовний контент. Ми також на своєму каналі розповідаємо про ті авто, які ми завозимо нашим клієнтам, показуємо їх стан, а також зручно їздити на них, незручно, витрата по паливу і взагалі.